Катерина виходить з літака і входить до аеровокзалу. Вона підходить до паспортного контролю.
Добрий день. Покажіть ваш паспорт, будь ласка.
Добрий день, ось, прошу.
Звідки ви приїхали?
З Канади, з Торонто.
З якою метою відвідуєте Україну?
Це приватна туристична поїздка.
Скільки часу і де плануєте перебувати?
Спочатку я буду два тижні в Києві, а потім поїду до Львова та Одеси.
Добре. Ось ваші документи.
Дуже дякую.
Отримуйте багаж і проходьте на митний контроль.
Катерина відходить від прикордонника та йде отримувати багаж.
Сподіваємось, що ми швидко отримаємо багаж.
Було б добре. До речі, Тарасе, скажіть, як найкраще доїхати з аеропорту до Києва?
Можна їхати або автобусом, або на таксі. А де ви плануєте зупинитися?
Я замовила номер у готелі Дніпро.
Я також їду в центр. Давайте візьмемо таксі разом.
Добре, давайте. А ось і мій багаж.